Всім привіт! З вами сьогодні Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює надзвичайно багатьох людей, і не тільки жінок, а також чоловіків. Тема називається «Аб'юзивні стосунки». Для початку давайте звернемося до Вікіпедії. Що ж таке аб'юз? Аб'юз в перекладі означає насильство, жорстокість, жорстка поведінка, образа, маніпуляції. Отже, людина, яка називається аб'юзером, використовує у своїй поведінці теж притаманні цьому ось такі маніпуляції, жорстокість, вона ображає інших людей, вона примушує іншу людину проти її волі до чогось, так? Принижує, маніпулює. І давайте ми зараз спочатку розберемося, хто ж може потрапити в лапи ось такого маніпулятора, аб'юзера, так? Такої людини. Це люди, як правило, які з дитинства дуже травмовані, які всередині себе почувають багато почуттів вини. Тобто їх легко образити, вони досить чутливі до, до інших людей, так? І якими легко, скажімо так, маніпулювати. Якби у нашому суспільстві називали речі своїми іменами, тобто аб'юзера, маніпулятора, да, як зараз прийнято говорити, називали простим словом психопат, це було б трошки інше сприйняття. Тобто люди вже б усвідомлено розуміли, що така поведінка притаманна не зовсім здоровій людині. А, <laughs> тобто, розумієте, да? Психопат – це зовсім, це людина з порушенням психіки, це людина, яка а, також дуже сильно травмована в дитинстві, це людина, якою також маніпулювали в дитинстві, яку дуже часто ображали, можливо, не давали самостверджуватися, самовиражатися. І зараз у дорослому віці така людина переносить все у стосунки з іншими людьми. Тобто вона точно так для того, щоб отримати свою значимість у суспільстві, отримати свою, підняти, скажімо так, свою самооцінку внутрішню, вона е, намагається принизити іншу людину. Якщо ви відслідковуєте у своїх стосунках, наприклад, що ви постійно відчуваєте себе винною або винним, так? Ви постійно е, відчуваєте, що м, виправдовуєте людину, яка вас ображає. Тобто, що використовує маніпулятор, що використовує аб'юзер? А, ти Це ти винна, що я пішов чи я пішла. Це ти винна, що ми посварилися. А така людина, як правило, виходячи, наприклад, з вами в гості або знаходячись на людях, вона може змінювати свою поведінку. Тобто бути дуже класним, дуже хорошим або хорошою в очах інших людей. Тому інколи зі сторони люди вас практично не розуміють, що їй не вистачає або що йому не вистачає. Це ж ідеальний чоловік, це ідеальна дружина. Але в домі це такий е, великий тиран, скажімо так, який подавляє волю людини, який не дає підтримки, не підтримує взагалі вас ні в чому. Що б ви не сказали, ваше слово завжди знецінюється. Тобто ви відчуваєте себе повністю а, залежною від цієї людини. А, і ще дуже часто маніпулятори, вони використовують такі слова, що б ти без мене робила, ти взагалі, кому ти без мене потрібна або потрібен, ти без мене взагалі не справишся, е, ну і багато-багато іншого. Якщо ви це в собі відслідковуєте, то ви знаходитеся в залежних стосунках. І я вам більше скажу, з таких стосунків досить важко вийти. Чому важко? Тому що, знаєте, це така залежність, це і є залежність від слова, ну, від того <laughs> слова, якого ви і чуєте, так? Що ж таке залежність? Це коли ви не можете себе відчувати одиницею, так, і ви залежите тільки від чиєїсь думки, тільки від цієї людини. Е, я по-іншому це називаю як адреналінова залежність, тому що коли вами маніпулюють, коли вас то відштовхують, то притягують, у вас виділяється такий адреналін, скажімо так, так? І це залежність як наркотична залежність, вона порівнюється до наркотичної навіть залежності. Дуже важко вийти з цього стану, особливо жінкам. Дуже багато працюючи з жінками, я бачу насправді, як вона виправдовує поведінку того тирана і поведінку взагалі, яку не можна виправдати. Там, де є, ви знаєте, що буває маніпуляції, так, оце в стосунках, де є психологічна давка, де є фізіологі... фізична давка, да, де, де є рукоприкладство навіть, і такі жінки виправдовують також чоловіків. Економічна давка, де ви відчуваєте залежною себе матеріально від тієї чи іншої людини, де ви думаєте, що ви не справитеся, але маніпулятор, він дуже чітко і дуже точечно, він знає, на які давити ваші оці точки, да, де ви відчуваєте себе нікчемною, де ви точно знаєте, як вам здається, що ви не справитеся без цієї людини.
Е, Хочу, що, який же виход із цієї ситуації? Перше, що ви повинні усвідомити, це дійсно усвідомити і прийняти те, що ви нале, знаходитеся в залежних стосунках. Це дуже важливо. Це вже п'ятдесят відсотків проробленої роботи. Як тільки ви приймете рішення і зрозумієте, усвідомите це, ви можете рухатися далі. Скажу вам більше, є такі етапи виходу з таких стосунків, як сім, двадцять один день і дев'яносто днів. Тобто в ці дні може дуже кошмарити, може дуже лихоманити людину, так? Дуже захочеться повернутися. Але перше, що ви повинні зробити, це е, заблокувати будь-який доступ себе до цієї людини. Якщо ви ще знаходитеся на початковій стадії стосунків, це не сімейні стосунки, так, звичайно, легше це зробити. Чому? Тому що ви можете заблокувати соцмережі, заблокувати телефони і попросити всіх своїх знайомих, будь ласка, ні в якому разі не напоминайте, не нагадуйте. Якщо можливо змінити свою роботу, змінити місце е, проживання, це було б, це було б чудово. Якщо ж це людина, з якою ви вже прожили багато років, звичайно, тут трішки важче, але у вас є близькі рідні, у вас є друзі, в яких ви можете попросити підтримки. Прийміть рішення. Прийміть рішення, що ваше життя, воно у вас єдине. Ваше життя, і ви тут для того, аби бути щасливим або щасливою. Аби не проживати життя під, в страхах, в залежностях, в болях, в стражданнях. Так? Ви тут для того, аби бути максимально, проживати максимально насичене своє особисте життя через свої помилки, нехай, через свій, але через свій е, досвід. Тому е, намагайтеся просити про допомогу. Це друге, що я хотіла е, так сказати, тому що це важливо. Ми інколи боїмося, нам інколи, е, особливо жертви, так, у них є таке почуття стида, так, попросити про допомогу, це якби не, ну, хто мені повірить, хто мені допоможе, кому я потрібна. Вам же це нав'язували, нав'язували не один рік, що ви нікому в цьому житті не потрібні. Десь, в принципі, це так і є. Я можу погодитися, да? В цьому житті ви можете е, зрозуміти одне. Ви сюди прийшли в цей світ одна або один і підете з нього один. Тому вся відповідальність за те, що з вами відбувається, лежить на вас. Але просити допомогу – це не стидно. Просити допомогу необхідно у таких випадках. Коли ви розриваєте стосунки з маніпулятором або аб'юзером, у вас звільняється дуже багато вільного часу. І, як правило, ось цей час у людей, які пройшли оцей психологічний тиск, починається такий Не знаю, от так, такий мандраж, да, ніби хочеться повернутися, ніби ви не можете. Тобто оце є ця адреналінова ломка, яка починається на сьомий, двадцять перший, так, і шістдесятий день. Але, в принципі, це вона, вона відбувається на протязі всього цього періоду. Тому намагайтеся свій вивільнений час від маніпулятора зайняти по максимуму, по максимуму чимось тим, що може вас відволікати, що може відволікати ваші думки і те, що дасть вам наповненості у вашому житті. Займайтеся тим, чим ви, про що ви давно мріяли, те, що, що ви давно хотіли привнести в своє життя, те, що вам забороняли, можливо, нащо тобі той а, футбол, ти тільки там з друзями, я не знаю, випиваєш після футболу, так, і тому а, ти мріяв все життя там зайнятися якимось видом спорту, так і не зайнявся. Нащо тобі з подругами кудись іти, або нащо тобі займатися танцями, малюванням, а, будь-чим, так, якимись йогою, там, от бачите, ми сьогодні на природі, як класно тут займатися йогою або будь-якими релаксаціями для себе, так? Тому займіться саме тим, що наповнить ваше життя сенсом, придайте своєму житті сенс. Знайдіть себе, задавайте собі запитання, для чого я тут, що саме я б хотіла привнести в своє життя, як саме я б хотіла жити. Максимально наповніть своє життя сенсом і навчіться жити спочатку для себе. Спочатку для того, щоб усвідомити, хто ви є насправді. Я бажаю кожному і кожній, хто буде дивитися це відео, відслідковувати все-таки, хто, коли я являюся маніпулятором, коли мною маніпулюють. Подумайте про те, що наше життя настільки прекрасне, щоб псувати його не тільки іншим людям, а псувати його собі. Тому бажаю вам всім, навіть пташки сьогодні нам бажають, так, жити справжнє життя, жити. Бажаю вам такого настрою, якого зараз мені зробила ця птаха, яка тут допомагала мені провести сьогоднішній ефір. А я бажаю вам чудового дня і жити життя. З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».